Яку найбільш тривожну таємницю ви дізнались про когось із близьких людей? Я не знаю, наскільки це буде шокуюче для вас, але це реальна фантастична історія мого життя, яку я ніколи б не хотів дізнатись. Мене всиновили і розповіли чарівну історію про моїх біологічних батьків, яка не здавалась правдою, навіть коли я був дитиною. У 57 років я дізнався, що був результатом роману в коледжі між єврейським чоловіком і баптистською жінкою. Її відправили в притулок для норовливих дівчат, щоб вона народила і віддала дитину на усиновлення. Він поїхав за нею за 1000 кілометрів, благав залишити дитину. Але їхні сім'ї не підтримали цю ідею. До євреїв було погане ставлення всередині 60-х, і її батьки виступали проти цього союзу. Крім того, вона була дуже відданою християнкою і не хотіла переходити в юдаїзм. Тож мене відправили в іншу сім'ю. Нещодавно я знайшов двох біологічних братів і сестру. Що не дивно, ми дуже схожі. Займаємось музикою на професійному рівні і добре ладнаємо між собою. Я так і не зустрівся з матір'ю, вона померла за рік до того, як я почав шукати. Мій батько хоче, щоб його залишили в спокої. Я вдячна йому за життя. У моїй небіологічній родині була ще одна дитина, моя старша сестра. Вона теж була усиновлена і розшукала свою біологічну маму. Жінка перебувала в лікарні з самого народження. Вона народилась багатьма особливостями – фізичними, розумовими, сенсорними. І при цьому вона була взята силою, м'яко кажучи, санітаром лікарні. Моя сестра – результат насильства. От де дійсно хотілося би стерти пам'ять і ніколи цього не дізнаватись. Однієї ночі в дитинстві я почув, як мої батьки почали сваритись у своїй спальні. Суперечка раптово стихла, двері були зачинені на ключ. Через 20 років під час п'яної телефонної розмови з матір'ю я дізнався, що це сталося через те, що вона намагалась вистрілити моєму батькові в обличчя з пістолета. Зброя не спрацювала, коли вона натиснула на спусковий гачок, тому що не було патронів. Вони обоє були налякані і просто дивились один на одного. Вони досі разом. Чому вони досі разом, якщо вона мала намір його вбити? Чудове питання, на яке я не маю відповіді. Я дізнався, що моя сестра вкрала Rolex мого батька вартістю 25 тисяч доларів не більше, ніж через 24 години після його смерті. Я дізнався про це лише тоді, коли вони з чоловіком зробили легковажну покупку, і мені стало цікаво, звідки в них взялись гроші. Вони завжди були на мілині і випрошували позики до зарплати у всіх знайомих. Ми з мамою помітили пропажу годинника майже одразу після поховання, але не афішували це. Пройшовшись по місцям збуту цікавих речей, я виявив, що його продали в ломбард на вулиці, де живе моя сестра. У годинника був унікальний ремінець, який виплавили під замовлення. Я пішов до ломбарду і змусив їх сказати мені, хто його продав, і це точно була вона. Ми з мамою не спілкуємось з нею після цієї ситуації. Мене не перестає дивувати не тільки те, що люди без сорому і докорів сумління існують в реальному житті, але й те, на що вони готові піти, щоб задовольнити власну жадібність. Коли моя бабуся зробила свій останній подих, вона лежала на ліжку в своїй кімнаті. Моя мама, сестра, брат, тітка і я були з нею. Вона дивовижна жінка. Моя тітка почала намащувати руки бабусі лосьйоном. Не думаю, що в той час хтось із нас замислювався над цим. Пам'ятаю, я подумала, Як мило. Це було трохи дивно, але виглядало так, що вона віддає дань і хоче потурбуватись про її вигляд під час поховання. Руки були сильно сухі. І тут раптово моя мама вигукує дуже злим агресивним тоном: «Ти довбана сука!» І ми всі трохи відступили назад. На обличчях застило питання: що тут сталося, що тут відбувається? Тітка швидко встає і йде геть. Ми всі спантеличено дивимось на маму, а вона каже: «Ваша тітка зняла обручку і кільця з інших пальців». На цьому її жадібність не закінчилась. Вона хотіла здати дім бабусі в оренду без нашого відома і отримувати прибуток. Наша сім'я зменшилась на дві людини, хоча поховали лише одну. Нещодавно я дізнався таємницю, яку зберігали 10 років мої сусіди. Колись давно сусід застрелив мою собаку. Я дружив з його сином. Наше спілкування продовжилось, хоча вже й не так тісно. І от я дізнався, що це був не його тато. Мій друг просто так застрелив мого собаку. Він зробив це навмисно, він знав, як багато цей пес значив для мене. Я також дізнався нещодавно, де він живе. Зараз він сидить на заборонених таблеточках, тож я просто дозволю природі або поліції зробити свою справу. У нас з колишньою дружиною, тепер уже колишньою, були проблеми. Я був упевнений, що вона мені зраджує, але все виявилось трохи інакше. Я знайшов її записку, де вона вираховувала, скільки я коштую мертвим. Боже, я думаю, мені потрібен мануальний терапевт, бо я не очікував такого різкого повороту. Я спостерігаю за багатьма розслідуваннями, і страхування життя займає досить високе місце в списку причин для вбивства. Нічого не можна вдіяти, поки злочинця не спіймають на гарячому і не засудять, але це майже неможливо. Це ж хтось із твоєї родини, або поліція не повірить, або рідні скажуть, що ти місцевий дурник і несеш казна що. Найкраще, що я чув з цієї рубрики. Жінка найняла кіллера, щоб убити свого чоловіка. Кіллером був поліцейський під прикриттям. Чоловік повідомив поліцію про можливий замах на вбивство. Поліція влаштувала ретельно продуману сцену, коли вона повернулась додому. Їй сказали, що її чоловік мертвий. Вона вдавала, що плаче і спустошена. Вони попросили її прийти у відділок. У відділку вона побачила живого чоловіка і почала ламати комедію, вдавала здивування. Вона все ще намагалась зберегти свою непричетність. Врешті-решт вона отримала 16 років за свою витівку. Моя мама роками отримувала від батьків листівки з грошима на день народження. Вона зберігала ці листівки з грошима, відкладаючи на піаніно. Моя сестра, яка неодноразово крала у членів сім'ї, знайшла колекцію листівок з грошима і забрала їх. Мама вже обирала варіанти для покупки і побачила, що листівок немає. З моменту кражі могли пройти місяці. Сестра все заперечувала. Але переривши її речі, було знайдено декілька листівок. Грошей не було. Вона віддала їх на спиртні напої і цигарки. Пішла ти, Емілі. Так, пішла ти, Емілі. Тепер всі мої друзі ненавидять Емілі.
У дитинстві я був досить близьким зі своїм дядьком, принаймні це видно на фотографіях. Йому було близько 20 років, коли мені було 5, для контексту. Одного разу, коли я був у середній школі, він просто перестав з'являтись. Вся моя сім'я говорила нам, дітям, що він мандрує країною з рюкзаком. У старших класах я працював над родинним деревом сім'ї, початок був від дідуся, його батька. Я випадково знайшов ім'я мого дядька в реєстрі сексуальних злочинців. Він відсидів 16 років у федеральній в'язниці. Зараз він на волі, а моя сім'я вдає, що нічого не сталося. Я тримаюсь подалі від зустрічі з ним. Зачекайте, коли ви кажете всі вдають, що нічого не сталося, ви маєте на увазі, що він приходить на сімейні свята і все таке після того, як засудили його по такій статті? Ну, йому не дозволено перебувати поруч з дітьми та зброєю без нагляду. Але так, рідні розмовляють з ним щотижня по телефону, пару разів на місяць зустрічаються в кафе або у когось вдома. Він був з нами, коли нещодавно помер дідусь. Вони наполягають на тому, що він взяв провину за свого відчима і не зробив нічого поганого. Кілька років тому я створив обліковий запис у відповідних органах, щоб побачити інформацію про його справу, тому що щось було не так. Я дізнався, що він очолював одну з груп сутенерів і створював нові у нашому місті. Його відчим давно вже жив окремо і далеко від сім'ї. Мій брат крав гроші у батька, який страждав на деменцію. Це тривало протягом року. Я дізнався про це, коли мені зателефонували з банку, в якому був іпотечний кредит. Вони поцікавились, чому кредит не був сплачений за останні 6 місяців. Банківський рахунок батька також пішов у мінус приблизно в цей час. Коли я сказав про це братові, він відповів: «Ну я повинен платити за свої рахунки». Я вже збирався взяти під свій контроль усі рахунки і переконатися, що все повернеться на круги своя, але мій батько потрапив до лікарні і незабаром помер. Мій брат також вкрав частину мого спадку. Зрештою, він викрав понад $5000 у свого вмираючого батька. У моїй родині є приказка, що брудні гроші будуть витрачені на бруд. Тобто його машина зламається, йому доведеться платити за ремонт, або він зламає собі ноги і руки. Через те, що він їх вкрав, він ніколи не буде користуватись ними на радість. Гроші будуть витрачені на справи, яких не повинно було бути. У старших класах один з моїх найкращих друзів переспав із дівчиною, а потім кинув її. Я думаю, але це не точно, можливо, вона навіть не давала згоди на це. Наступного дня в школі дівчина плакала і запитувала своїх друзів, що вона зробила не так. Вона не зробила нічого поганого. Цей хлопець більше не був моїм другом, я ніколи з ним не розмовляв після почутого. Зі мною в старших класах сталася схожа історія. Я почала зустрічатися з хлопцем, і на той час я була незайманою. Він продовжував активно натякати на інтимні стосунки з ним протягом перших кількох тижнів знайомства. Трохи пізніше він вирішив напоїти мене на вечірці. Я думаю, що у мій напій щось підлили. Наступного ранку я прокинулась у ванній кімнаті будинку, де була вечірка, без одягу. Я не знаю, що зі мною було. Цей абориген запитував мене, чи сподобалось мені. Я була збентежена і принижена, а він розлютився, що я не похвалила те, чого не пам'ятаю. Через це він кинув мене на наступний день. Це було 2 десятиліття тому, але я досі пам'ятаю що деякий час звинувачувала себе. Після цього я зненавиділа ходити до школи, бачити його в коридорах. Я закінчила школу достроково, щоб забратися звідти якнайшвидше. Моя бабуся, яка вже давно не спілкується з нами, мала дивну особливість, коли їй доводилось куштувати чужу їжу. Ви замовляєте стейк у ресторані? Вона замовить те саме, навіть якщо вона не любить стейк. Завжди наполягає на тому, щоб перший шматочок з'їли саме ви, щоб дати їй знати, чи страва хоч трохи смачна. Також просить куштувати її напій. Мене це завжди дуже дратувало. Одного разу я розповіла про це мамі, і вона сказала: «О, так, бабуся боїться отруїтись, тому хоче, щоб інші люди спробували її їжу першими». Тож, дозвольте мені прояснити. Бабуся думає, що хтось намагається її отруїти, тому вона хоче, щоб я відкинулась перша. Вона буквально не куштувала нічого з того, що замовляла, поки хтось інший не куштував першим. Дякую, бабусю. Цікаво, чи це була просто психічна хвороба параноя, можливо, шизофренія? Цікаво, чи були у неї якісь інші симптоми, або хтось буквально намагався отруїти її одного разу, і вона настільки боялась. Неймовірно те, що вона піддала інших членів сім'ї своїй потенційній отруті. У неї сильна тривожність, але це все, що я почула в якості пояснення. Вона також самозакохана, жорстко поводилась зі своїми дітьми, і вони більше з нею не розмовляють. Я не дуже багато знаю про те, як у неї зараз справи. Після смерті мого чоловіка у 2020 році я дізналася, що у нього був паралельно роман з 30-річною жінкою. Йому було 55. Все, що він розповідав мені про своє попереднє життя, було брехнею. Він казав, що ніколи не був одружений, але, як виявилось, це був другий шлюб для нас обох. Також він любив ласки чоловіків. Почався цей фетиш у його 20 років. Продовжував ходити по хлопцям під час шлюбу. Підводячи підсумок, я зовсім не знала цього чоловіка. Ми були разом 10 років і 6 з них у шлюбі. Я б ніколи не вивісила брудне спіднє на весь інтернет, якби не була така зла на його постійні зради. Такі речі змушують мене турбуватись про моїх потенційних майбутніх партнерів. Я кохала його всім серцем, не було ніяких тривожних сигналів. Він був чудовим брехуном і, ймовірно, самозакоханим. Я думаю, що така ситуація не є поширеною, але я абсолютно розумію вашу стурбованість. Коли мій дідусь помер, ми виявили, що його не існує. Та-дам! Його імені не було в жодному державному реєстрі. Він був нормальним громадянином, платив податки, мав права і все таке, прожив довге життя, був одружений з моєю бабусею більше 50 років, мав багато дітей. Досі ніхто не знає, ким він був насправді і чому у нього було фальшиве ім'я. Коли мені було 17 років, я зустрічалася з хлопцем, який, коли був п'яний, казав мені, що одного дня, можливо, вдарить мене. Казав, що просто хотів, щоб я була готова. Я кинула його після того, як дізналася, що він використовує в інтимному плані свого молодшого брата. Коли я згадую про це, у мене мурахи по шкірі. Якого хріна? Це дуже швидко перетворилося з жахливого на до біса жахливе. Мій найкращий друг зізнався мені, що у нього є дитина від роману на відстані в іншій країні. У нього троє дітей у США. Його дружина про це не знає.